Друзі, вітаю вас у сонячній Іспанії. Моє ім'я Катерина, менеджер з продажу компанії «Alegria». Ми знаходимося в місті Арчена, який відомий своїм спа-комплексом з термальними водами. Сьогодні ми з вами переглянемо декілька квартир, які знаходяться в цьому комплексі. В комплексі є паркінг, басейн, зона відпочинку та великі тераси майже в кожній квартирі. Ходімо скоріше дивитися. Отже, ми з вами були на прекрасній терасі, з якої відкривається чудовий вигляд на гори, на містечко, на сади, які зараз цвітуть, до речі. І тепер ми спустилися вниз, знаходимося у вітальні. Вона світла, простора. Також є вихід на ще одну терасу. Кухня в нас повністю облаштована, є пральна машина, холодильник, духова шафа, посудомийка, верхня варочна для приготування їжі, витяжка та бойлер. Це все входить в ціну. Є також невеличкий балкончик. Ходімо дивитися далі. В квартирі є дві ванні кімнати та дві спальні. Одна з спалень з своєю власною ванною кімнатою, що зручно, наприклад, коли до вас приїдуть гості. В кімнаті є вбудована шафа, ліжко, всі необхідні меблі для прекрасного та комфортного сну, а також є неймовірний вигляд на гори. І отже, наша друга ванна кімната, в якій є все необхідне. Отже, ми з вами переглянули квартиру вартістю сто шістдесят тисяч сімсот євро з двома спальними кімнатами, з двома ванними, з двома терасами. Також у цю вартість входить гараж. І неймовірно гарна територія з двома басейнами. Ходімо, переглянемо інші квартири. Заходимо в наступну квартиру. Тут дещо інше планування. Бачимо відкриту кухню разом з гостьовою кімнатою. Також є ванна кімната, тераса та спальня. Маємо також в цій квартирі гарну терасу, яку можна облаштувати меблями та проводити тут свій вільний час з гарним виглядом на гори. Такі однокімнатні квартири стартують від сімдесяти шести тисяч євро. Також ми маємо квартири на нижньому поверсі з одною і з двома спальнями. Ви зараз можете їх переглянути.
Отже, ми з вами переглянули декілька варіантів квартир в цьому чудовому комплексі в місті Арчена. Нагадаю, що також тут є чудова зона з басейнами для відпочинку та підземний паркінг. Дякую вам за перегляд. Обов'язково підпишіться на наш канал, щоб дивитися нові гарні відео, і поставте нам лайк. До зустрічі! Alegria! Ми будуємо вашу мрію!